І всім привіт, дорогі підписники! Сьогодні ми будемо апати міфіка першого. Я дуже давно не знімав відео, та я думаю, ми зараз апнемо цього міфіка першого. Добре, не буду томити, полетіли в катку. Що в нас буде? Укриття. Ну, тут треба брати якихось дальників, можна, в принципі, взяти Джина. Кого забороняє Менді. Менді тут буде дуже бісяче. Мені показують, що ми будемо брати Джина. Підписники, ви проявили дуже велику активність, тому я зразу говорю. На триста переглядів буде прям жорстке відео. А якщо що, ось це відео. Шкода, що воно, звісно, не колаба, але це відео це на двісті підписників. Тому прошу всіх зараз підпишіться на мене. В мене лише два підписника і майже триста переглядів, розумієте? Потрібно якось допомагати мені. <clears throat> Добре. Вже бачу міфіків трьох в катці. Добре, погнали. Джин, в принципі, легкий персонаж. Так, окей, Едгар ульт. Пробасуємо. Пустий. Гаджет. Едгара не підпускаємо, не підпускаємо. В Едгара є, є ульт. Це не дуже добре для мене. Та все одно. Я, в принципі, набиваю собі ульту. Так що, підписники, це, в принципі, ну, легка буде катка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, там, там ворожий цей зробив. Ай-яй-яй-яй. Мало, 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 мало хп. Все. А ні. А та. Ні, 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 ні. Якщо зараз цей Едгар юзне ульт. Мені все. Я мертва. Ні, все. Хаба. Окей, до Едгара попробую не йти. Тут якось треба цього забрати. В Едгара є гіпер. Капець. Ой-ой-ой, та тут заруба повна. Сюди забрав з ульти. Так, ми поки що виграємо двадцять п'ять секунд. Не даємо, не даємо. Окей. Ми виграємо. Не, не можна дати їм померти. Боже, просто ніхто зараз, якщо не помре, це зрозуміє. Давайте, не помираємо, не помираємо.
Забираємо, забираємо, забираємо. одинадцять, три, два. Yes! Пацани, це міфік! Це просто легендарно. Пацани, міфік! Робимо скріншотик. Це імба. Уф, аватарка прям жорстка, хороша. Та це імба, пацани, міфік! Yes! А бачите, далі не можу йти грати, ну не можу, ну що поробиш? Треба, треба когось прокачати на більшу силу. Леона і Кольта зараз буду качати. Забираємо цей трдропчик. Добре, підписники, будемо прощатись. Всім па-па. На зв'язку був, як завжди, знову Раптор. І всім па-па.